Це отут стіни пошпаклювали, перетягнули, заробили. Ось так тут це все виглядає. Стелю, стіни. Тут стіни так само пошпаклювали. Стелю ще поки ні. Треба обрізати цей клей. Це все перетягнути, зашпаклювати. Тут так само вже майже все готово. А тут в тому металевому брусі підуть труби вентиляції. Якось такий тут план. Та й таке, та й таке. Зовні майже зашили. Отут вже майже зашили. Ще тільки трошки вгорі лишилося. І трошки з другої сторони. Та й все. Працюємо далі. Тут ще майже квітка. Ще трошки і буде кінець. Тільки дати дах, накрити і всередині завершити. Все буде супчики-пуки. Супер. Всім гарного дня, слава Україні!
Take it another plate.
Yeah, it's okay.
The whole way?
Yeah.
Could you see until here too?
Yeah, at the corner is okay at the place. Ось так. Тут буде дві кімнати ще. Зашили трохи з цієї сторони і з цієї сторони. Так. Треба буде ще далі зашити тут. І треба буде робити далі труби вентиляції. Тут такі різні штуки, перехідні, наконечники, з'єднання, труби і все решта. Майже те саме, що я робив в себе на роботі. Треба зробити тут. Так що такі справи. Ну і зашити тут то все в ізоляцію і завершити. Тут ще треба буде терасу доробити і все решта. Ось так. Тут такий класний вид на море. Там на будинки. 20 поверхів тут. Ось такий класний краєвидик. Там Ольборг. О, міст відкрився. Круто. Відкритий міст. Напевно, кораблики пропливають. Ось там. О, тепер міст закривається. Кораблики проплили. І міст закривається. Ось так. Бачите?
Міст закрився. Майже. Все. Зараз там поїзд поїде. То міст тут, де поїзд, а далі є міст там, де звичайні машини їздять. Ось така тут красота. О, а я в тому вагончику жив. Ще тут решту треба все прибрати, доробити. Та й все. Та й буде взагалі суперовий будиночок. Якось так. Працюємо, працюємо. Завершую вентиляційні труби там в себе, в скині, на об'єкті. О, тут же фасад майже весь зашили, пошпаклювали, затягнули. І тут теж трохи вже зашили. Ось так. Ось так встановлюємо, прикручуємо ті плити. Ось так зараз ще ці плити. Ось ці плити. Так зашиваємо фасад. Коротше, пошпаклювали тут, все зробили. Зараз будемо зашивати отут ззовні. Будемо зашивати такими плитами з пластику. Опа. Опа, зараз пройду. Тут така рештовка. Зараз будемо складати рештовку. Ось будемо ось такими о плитами зашивати. І ще всередині треба шпаклювати, малювати, фарбувати, отак, як ми отут зробили. Ось так. Все сміття прибрати, вивезти. І ось отак треба зашити, як ми зашили ось тут. Так що працюємо, працюємо. Ось так. Зараз ось цю рештовку візьмемо, поставимо тут. І ось цю рештовку ми поставили тут. І зараз будемо зашивати ось там. Ось так працюємо. Працюємо. Сьогодні робота так. Так, тут шпаклюємо, тут стіни, тут стелю, що робили. Ось так. І тут.
Включается, блядь, через раз.
Ось така пластина. Ось так я просверлюю отвори такі для кріплення тих плит. Будемо вісити ось тут на цей будинок. Ось такі плити. Типу пластмаса така. Жорстка пластмаса.
Ось це зараз буду вісити і кріпити з тамтої сторони. Так само, так як є ось тут. Ось так будемо робити. Ну і, звісно, тут вгорі треба буде ще зашити так само. Так що ось так працюємо. Зараз встановлюємо такі окопи, що буде перехід від цієї ізоляції пінопласту і шпаклівки ось тут вгорі, а далі підуть ось ці пластикові такі пластмасові плити такі. Ось такі. Я просверлив тут дирки. І зараз будемо присверлювати, прикручувати, ставити тут. Ось так от. Працюємо далі, працюємо. Зробив такий дашок тут, зашив. Ось так. Зараз зашиваю всередині ось такою ізоляцією і будемо тоді ось ці плити встановлювати сюди. Так, працюємо, працюємо. Так, ось тут я встановив такий дашочок. Такий окоп. Тут зашив ізоляцію, бо ми зараз тут закриємо такою мінватою. Тут ще така є скловата, то все зашиваємо. Ось так. Тут таку вітрову від вітру плівку закрив. Будемо робити так само, як з тамтої сторони. Ось так все зашивати. Ага, тут ще шурупи треба кілька закрутити, ті кутники підсилити краще. І все, зашиваємо це все ізоляцією. І тут це все встановлено, файно, зашито. Це все є. І далі встановлюємо ось це. Ось ці плити встановлюємо сюди, на стіну. Ось так і будемо зашивати ось тут це все. Працюємо, працюємо. А там море. Красота. О, тут десь вертольотик летить. О, прямо тут. Військовий вертольотик полетів. Та й таке. Працюємо далі.
Ось так. Можна і відосик зняти. Ось такий фламінго. Це пінопласт. Ось так от. Ще тут треба трошки зашити. Та й все. Та й таке. Так, працюємо далі. Ось тут такий один поріг залив. Ціла купа інструментів. Підрізав трошки, підганяв. Тут вгорі, тут кутники підганяв. І тут ще один поріг залив. І ось так це все зробив. Ось так. Ось так. А, ті всі дошки поносив, ті дошки поносив сюди з вулиці. Ось так. Так ось виглядає тут всередині.
І ось тут зараз зашиваю. Далі отут пінопластом. Фламінго. Ще трошки ось там в кутику лишилося зашити. І все. Ось так. А завтра будемо сітку натягувати ось тут. Ось так, працюємо далі. Такий прусик. Таке світло, такі кімнати. Тут приварюю. Так. Таке. Таке. Тут така велика кімната. Тут дві маленькі. Одна і друга. Зал, а там кухня. Там туалет, ванна. А там тераса. Та й так, тут вхід. Цей вагон. Тут такий класний вигляд відкривається на море. Там море, канал, тут буде тераса, тут буде ще дві квартири. Там одна, а тут друга. Ось так. Ось так. Працюємо далі. Працюємо. Усім привіт. Ось тут закрили ту ізоляцію. Потім ось тут домурував останні блоки, останній ряд з тих блоків. Тут спочатку йде 5 см пінопласту, а потім 200 пінопласту. А з тої сторони йде 250. Ось так. Ось так все зашили, закрили. Ось так це все виглядає. О. І з тої сторони вже майже все зашили. Тільки оцей кутик лишився і все.
Фоткай.
Та, фоткаю. Ось так. Ось така красота. Ось так. Тут зашпаклювали, утеплили, сітку поставили. Отут зараз треба буде ті кутники поставили ми. Треба буде зараз ще отут зашпаклювати. Правильно. Працюю в середині. У нас така тут буде кухня, гостьова. А я зараз отут шліфую стіни перед шпаклівкою. І отут того треба це все почистити, натерти, потім отако шпаклювати і сітку затягувати. Тому працюємо, працюємо. Ну і потім гіпсокартон треба буде дати ось тут. О, а оті стовпи і балки, які я варив. Той стовп, оту балку. І оцей стовп. Цей стовп, оті ось всі балки, на чому стоїть цей будинок. Я оті всі балки варив. Тут, тут і ось там. Моя робота. О, а тут ще кусок старої хати є. Буде отако, типу, лишатися. Типу під розшивку. О, а тут труба вентиляції. Та й таке, а тут гіпсокартон. Та й таке. Тут дошка. Працюємо, працюємо. Тут будуть всі комунікації. Холодна, гаряча вода, тепла підлога і все решта. Працюємо, працюємо. Всім гарного дня. Слава Україні. Па. Ось так зачистив всі Шви. Повністю все. Так. Так, починаю чистити тут шви. І цю кімнату. Так. Ті всі шви. Тут вже зачистив. Так. Працюю, працюю далі. Тут машинка. Пилосос. Так, і знову привіт. Ось така штучка. Тут крутиться ручка і піднімається гіпсокартон. Плита з гіпсокартоном піднімається вверх, і тоді ось такий пістолет на такі кліпси, скоби. Це все зараз будемо прибивати. Так, працюємо. Чисто. Так, зараз будемо кріпити цей гіпсокартон. Тут я всі стіни перечистив, пошліфував. Ось так. Цей гіпсокартон треба зараз весь встановити. Якось так працюємо. Далі. Тут пошпаклював ту стіну. Ось так. І зовні вже майже завершили також. Ось так таким крабіком поставили ті плити. Тут я зарізав і отут на клей посадили 2 мм до стіни. Ось так це виглядає. Під лазер це все виставляємо. Ось так. Такою штучкою. Такі кліпси. Такі скоби. Скобами ось так це забиваємо. Працюємо, працюємо далі.
Ось так зашили майже всю стелю. Тільки ось тут маленький кусочок ще лишився. Зараз вріжу і зашию тут решту. І це все спорядження зараз переношу в цю кімнату і зараз будемо робити ось тут. А потім ось тут. І ось тут. Тому працюємо і зашиваємо це все гіпсокартоном. Ось так, всім гарного дня. Ось так зробили тут фасад, прибили таку вітрову дошку. Тут кріплення на ринви я там приварив, зробив. Ось. Тут одні двері, тут другі. Ось так. Тут я вимурував стіну і закрили цей пінопластом. Ось так. От. Ось таке. Ось таке. Тут все зашили, зробили. Тут таке як з пластмаси. Ще тільки вгорі треба зашити. І отам решту доробити. Все. Тільки отой кутик лишилося дошпаклювати і все. О, а я сьогодні тут кріплення варив і тут кріплення на ринву переварив. Все. Ось так. Зашили цю половину, зашили тих дві кімнати, зашиваємо тепер цю половину. Працюємо, працюємо.
От і усе. Завершили. Велику кімнату, кухню і дві маленьких кімнати. Фух, це було трошки тяжко. А тут буде труби вентиляції підуть, і тут брус. Треба робити короб, щоб це зашити. Ось так це все ми зашили і зробили. Тут Пашка шліфує.
Що там відіки знімаєш?
Так, так. Так, зашили тут, зашили тут. Ось так. Ще треба буде тут.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Коротше, пошпаклювали тут, все зробили. Зараз будемо зашивати отут ззовні. Будемо зашивати такими плитами з пластику. Опа. Опа, зараз пройду. Тут така рештовка. Зараз будемо складати рештовку. Ось будемо ось такими о плитами зашивати. І ще всередині треба шпаклювати, малювати, фарбувати, отак, як ми отут зробили. Ось так. Все сміття прибрати, вивезти. І ось отак треба зашити, як ми зашили ось тут. Що працюємо, працюємо. Ось так.